Отже, багато людей звикли працювати з дому. Все почалося з ковіду, коли люди мали лишатися в своїх домівках під час карантину і якось викручуватися. Тоді почалась мода на різні зуми і інші відеоконференції. Люди, по суті, так взаємодіяли і працювали з своїх квартир. Багато фірм почали змінювати особливості і режим роботи, враховувати, що багато людей працюють з дому, і так чи інакше всі почали звикати до такого життя, навіть в компаніях з серйозними режимами. І от за цією тенденцією багато фірм після ковіду залишили таку можливість, дехто почав говорити, та загалом класична робота в офісі пішла в минуле і більше ніколи не повернеться назад. Та чи правда це, дорогі друзі? У нас є великі сумніви. Будемо зараз розбиратися з вами, Валентин. Виявилось, що це, звісно, не так. Багато фірм все більше зазначають, що набагато краще, коли всі працюють в одному місці разом. Вони починають повертати працівників назад в офісі і роблять це надзвичайно наполегливо. Звісно, не всім це подобається, багато хто звик працювати вдома в піжамі, але прийдеться приймати нову реальність. Розумієте, коли фірми почали вимагати, щоб люди повернулися в офіси, не всі сприйняли це з радістю. Деякі працівники вирішили схитрувати. З'явилось таке явище, яке назвали кавовими бейджами. Це коли людина приходить в офіс, відзначається, що прийшла на роботу, бере каву і йде додому працювати. Так формально вимогу зробив, на роботу прийшов, а по суті працюєш вдома. Ось в Амазоні зіштовхнулися з цією проблемою. Вони минулого року сказали, що працівники мають приходити на роботу тричі на тиждень. Але хитрі працівники знайшли лазівку. Компанія не казала, скільки годин треба працювати тричі на тиждень. Тож відзначаєшся і йдеш додому. І звісно ж, керівництво Амазону це не подобається. Вони не хочуть, щоб люди відзначалися і їхали додому. Вони хочуть, аби люди працювали разом на одному місці. Тому зараз вони думають, як зупинити ці кавові походеньки і, по суті, змотивувати людей виконувати правило. Логічно, Amazon почав закручувати гайки. Тепер вони не просто відзначають, що людина прийшла в офіс, але і слідкують, скільки годин вона в ньому провела. Це, звісно, для того, аби не було цих кавових беджикових походеньок. Наприклад, працюєте ви в відділі продажів чи хмарних технологій. Якщо хочете, щоб ваш звіт прийняли, посиди в офісі декілька годин. Власне, такими маленькими кроками звикають людей працювати на місці. Декому навіть наказали, ай, страшне, відвідувати офіс шість годин за раз. Ой, катастрофа, все. Зумери, напевно, вмерли просто від жаху. Звісно, працівникам це не до душі, коли Amazon сказав, що повертатися у офіси, тридцять тисяч співробітників компанії підписали петицію проти такого рішення. Але керівництво компанії не здалося. Вони навіть почали погрожувати, мовляв, не хочете ходити в офіс, не бачите вам підвищення. А сі і о Амазону Енді Джасі взагалі сказав прямо, не подобається, йдіть з компанії. В Амазоні також витягнули і раціональні аргументи. Вони кажуть про те, що людина, яка працює в офісі з іншими, Вона має кращу комунікацію, ефективність збільшується і розуміння спільного продукту теж є. Тобто намагаються пояснювати, що, дорогі друзі, вже досить працювати атомізовано по хатах. Треба вертатися у велику сім'ю. До речі, на нашому телеграм-каналі ми описали, як дистанційна робота впливає на економіку від цін на житло до місць, де ми обідаємо. Хочете дізнатися, як це впливає, зокрема і на нас з вами, то заходьте за посиланням до цього відео. Це загалом дуже класний телеграм-канал, багато зборів на силу оборони і багато хорошої, корисної інформації. Підписуйтесь. Звісно, це продовжує обурювати працівників компанії. В чатах робочих вони пишуть різні питання, з одного боку смішні, з іншого, які теж мають підстави. Хтось написав, якщо я прийду на дві години і буду весь цей час обідати, це буде враховано як те, що я виконав вимогу. Ну, правда ж цікаво, інші почали запитуватися, а як взагалі можна відслідкувати, скільки часу я був в офісі? І чи взагалі законно стежити за тим, чи працюють вони, чи ні? <laughs> Це вже дуже цікаво. Каліфорнія момент. А ще люди обурюються, що їм одразу не пояснили, для чого це робиться, і не мотивували їх. Один працівник написав, це так непрозоро, аж бісить. Дехто з працівників взагалі налаштований войовничо, кажуть про те, що вони обійдуть правила попри все. Інші зазначають, що Amazon, скоріше за все, почне звільняти всіх, хто саботує такі зміни. Один в робочому чаті написав, що якщо ви ставитесь до співробітників як до старшокласників, то вони і будуть себе вести як старшокласники. Здається, в Амазоні скоро почнеться взагалі дитячий садочок. Але виявляється, що не тільки в Амазоні така проблема. Кавове відмічання відбувається майже у всіх компаніях. Ось вам цифри. Опитування на LinkedIn показало, що аж дев'ятнадцять відсотків працівників і досі бавляться в ці кавові бейджі. А інше опитування від компанії, яка робить відеоконференції, взагалі шокує п'ятдесят вісім відсотків тих, хто працює і вдома, і в офісі хоч раз, та і відзначалися таким чином. Але, схоже, компанія це набридло, і вони беруться за цю справу серйозно. Ось подивіться, ще в двадцять другому році лише одинадцять відсотків компаній погрожували звільненням за такі фокуси, а зараз вже двадцять три відсотки. А якщо раніше третина компаній взагалі закривала очі на ці кавові походеньки, то зараз лише сімнадцять відсотків. І уявіть собі, ви просто боролися за своє право, але вас звільнили. Що робити? А треба накопичувати власні капітали, дорогі друже. Боротися, значить, треба мати на то ресурси. Ну, сподіваюся, що ти працюєш нормально, але разом з цим така підводка у нас сьогодні. Курс останнього капіталіста в описі до цього відео. Як накопичувати капітали, зберігати їх і загалом як розуміти гроші і працювати з грошима. Ми себе недооцінюємо в роки і переоцінюємо сьогодні. Тож давайте змінювати парадигму, будемо себе дооцінювати на роки і формувати своє фінансове вільне майбутнє. Курси фінансової грамотності, основи інвестування і галузеві курси тим, хто вже робить цю цікаву роботу і корисну для всіх нас. Посилання буде в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. Так от, ви думаєте, це зупиняє деяких працівників Амазону? Ні, один знайшов вихід, як обійти всі перепони. Він написав у чаті, що знайшов спосіб відзначитися через задні двері місцевого магазину Whole Foods. Це такий супермаркет, який належить Амазону. Двері не відчинилися, але система зафіксувала, що він на роботі. І цей хитро написав, якщо таке робитимемо тричі на тиждень, можна не їздити в офіс. І поки офісні працівники Амазону сумують за роботою з дому, малі та середні бізнеси навколо офісів радіють. Уявіть собі, в Сієтлі, де головний офіс Амазону, життя нарешті вирує. Рік тому, коли Амазон сказав повертатися на роботу тричі на тиждень, ніхто і не думав, що життя настільки завирує там, як зараз. Ресторани, кафешки забиті людьми, біля фудтраків черги, як за дефіцитом, а на вулицях стільки народу, що аж дивно. І це все посеред робочого дня. Власники бізнесів просто в захваті. Один ресторатор каже, що його виручка зросла на двадцять п'ять відсотків за рік. Це вам не жарти. Навіть власниця собачого садочка, так, є й такий бізнес, радіє, у неї тепер стільки клієнтів, що доводиться вести список очікування. А ще один кмітливий бізнесмен бажає, аби Амазон всіх повернув на п'ятиденний офісний режим. Ото був би розквіт для його бургерної. Але ще одна сторона медалі: в центрі міста, там де поменше офіси, вони наразі пусті. А отже і магазинчики, і ресторанчики місцеві ще не відродилися, що каже, що тенденції ще розвиватися і розвиватися. Ось така історія, там, де люди сконцентровані, там і бізнес квітне, вже не кажучи про продуктивність праці і виконання спільної мети. А там, де людей немає, там і життя немає. Тобто, коли великі компанії просять всіх повертатися, то розквітає місцева економіка. Такий собі позитивний ефект доміно. Повернувся в офіс, запустив місцеву економіку, місцеві бізнеси. Зробив життя краще. Тобто багато хто думав, що робота з дому – це наше майбутнє. Але насправді все не так просто. І, скоріше за все, будуть представлені певні комбіновані рішення щодо цього питання. І працювати з офісу прийдеться. Звісно, багато хто не радий, що повертається в офіс, але ми бачимо, наскільки взаємопов'язаний наш світ. Звісно, працівнику може не подобатися, але разом з тим, що він і поліпшує роботу компанії, він ще і рятує місцевий бізнес. Тож бери відповідальність, дорогий працівнику, і бажаємо тобі всього найкращого. До зв'язку.